Нарощення темпів в Івано-Франківську будівництво йде повним ходом. Більшість об'єктів розпочаті ще до повномасштабного вторгнення, але поруч активно з'являються і нові. На сьогодні чимало забудівників практично вже вийшли на довоєнний рівень і продовжують нарощувати будівництво. Чи є попит на житло, хто є покупцями та скільки доведеться викласти за квадратний метр, розкажемо далі.
Ті темпи, які були до початку повномасштабного вторгнення, ми зараз за цей останній рік плануємо активніше наздогнати. Зараз ми поки що не можемо цим похвалитися, оскільки є певні причини. Перша причина – це є війна, це є дефіцит кадрів, оскільки багато хлопців вони мобілізуються, це також не тільки по будівництву, а по всіх суміжних підприємствах, з якими працюємо, це і виготовлення будівельних матеріалів, це і доставка, це логістика, це вікна, двері.
Якщо саме будівництво житла в Івано-Франківську з початком війни на якийсь період дещо призупинилося, то ринок нерухомості працював постійно.
Він був активний. Ринок нерухомості був активний, оскільки до Івано-Франківська приїжджала велика кількість людей. Це були внутрішньо переміщені особи, які шукали тут притулку і які розглядали наше місто як тихий, спокійний тил.
Відтак попит на житло у Франківську зріс, так що пропозиція за ним не завжди встигає.
Пропозиція зараз, яка є, вона десь, можливо, не є достатньою. На даний час попит є дуже великим. Якщо взяти наш об'єкт, взяти оцю секцію, вона вже завершена, там квартир вже немає вільних. Якщо взяти сусідню секцію поруч, стадія будівництва другого поверху, там квартири вже продані.
Найбільш популярні серед клієнтів однокімнатні квартири, кажуть забудовники. Ті розходяться як гарячі пиріжки ще на стадії будівництва.
Людей, звісно, що найбільше цікавлять квартири компактні, однокімнатні. Потім йдуть двохкімнатні, рідше вже йдуть трьохкімнатні. Однокімнатна квартира чому? Тому що на неї ціна менша. Ми зараз знаходимося в двохкімнатній квартирі. Це наше типове планування, і воно є одне з найвдаліших. Ці квартири були розпродані ще на стадії будівництва. На даний момент вже ні однокімнатних, ні двохкімнатних квартир в цьому будинку немає.
І це при тому, що будинок буде зданий в експлуатацію лише у другому кварталі наступного року. Непроданими наразі залишилися лише кілька дворівневих квартир від 80 до 140 квадратів.
Ті, хто купляють однокімнатні квартири, я побачив таку тенденцію, в них жевріє надія повернутися назад.
Вони вірять, що війна закінчиться, їхні міста відбудуються і вони повернуться. Ті, хто купляє більшу двохкімнатну квартиру і трьохкімнатну квартиру, вони не мають надії повернутися назад, тому вони готові купити дорожче житло.
На ринку нерухомості забудовники помітили іще деякі зміни. Зріс попит на елітне житло, зокрема таунхаузів.
Для нас стало дивним, в нас було дуже багато запитів саме на нерухомість більш елітнішу. Ми до цього часу будували клас стандарт, середній клас. У нас його не було, тому в Франківську воно трішки оживилося. Для Франківська елітне житло це вже від 1000 доларів іде. Від 1000 доларів це будинки преміум класу, десь класу luxury, які мають дуже круте наповнення. Ринок таунхаузів Франківську також дуже показує великі темпи розвитку.
Щодо цін на первинку, то вони у Франківську виросли від початку війни десь наполовину.
Якщо на початку війни ціна була приблизно 500, 500, 550, 600 доларів, то зараз вже є 720 доларів. Ціну ми помало поступово збільшуємо, тому що збільшується вартість будівельних матеріалів, збільшується вартість робочої робіт. Ми змушені це робити, ми змушені реагувати адекватно на всі виклики, які зараз є на ринку. І при збільшенні ціни ми не відчуваємо, що попит паде.
Бо вони таки найнижчі у Західній Україні у порівнянні, наприклад, зі Львовом більше ніж вдвічі.
Ми робили аналіз по Західній Україні, в Івано-Франківську є найнижчі ціни. Найнижчі ціни, тому що є велика конкуренція на будівництві. Якщо взяти місто Львів, то там до початку війни, до війни ще, ціни були від 1200 доларів до 1500 доларів і вище. І з початком війни ціни в Львові піднялися ще від 1500 вже доларів іде за квартиру, то у Франківську вони піднялися від 600 доларів до 700-800 на житло середнього класу.
Саме тому багато покупців свій вибір зупиняють на Івано-Франківську. Зінаїда придбала тут квартиру торік у квітні. Розповідає, сама родом із Луганщини, звідти виїхала ще у 2015-му. Спершу жила за кордоном, а останні роки в столиці із сином винаймала квартиру. Коли почалася повномасштабна війна, приїхала на Прикарпаття і вирішила тут придбати житло. Це було любо з першого погляду. Тому вже через пару днів жінка почала шукати собі житло. Каже, придбати власні квадратні метри хотіла вже давно. І війна лише підштовхнула швидше зробити цей крок.
А на початку війни.
Так, на початку війни, але життя продовжується. Війна війною, а життя триває. І якщо не стоїть питання виїзду за кордон, а туди я не хочу, і син також, то що нам робити? Жити ж треба. Для мене війна почалася не в 2022-му, а в 2014-му. Я і під обстрілами була, і під градами, і в бомбосховищах, і батька поховала. І мене не лякало фронтове чи не фронтове. Я це все вже пережила. Просто думали про майбутнє. Не буде ж війна роками, а місто дуже сподобалося.
Жінка каже, перш ніж придбати квартиру, із сином промоніторили ціни і в інших обласних центрах. Вибирали міста, комфортні для життя. Останні роки саме Івано-Франківськ очолює цей рейтинг. А тут ще й виявилися найдешевші ціни на квадратні метри.
Мы рассматривали, ну, Черновцы, Винницу.
Ми розглядали Чернівці, Вінницю, але за ті гроші, що я там би купила сирець, тут я могла придбати квартиру з ремонтом.
То, что я бы там купила в черновом варианте, здесь я могла приобрести уже. Я сравнивала квадратуру, цену.
Я зрівнювала квадратуру і ціну і зрозуміла, що у Вінниці візьму меншу квадратуру і просто чорновий варіант.
И я понимала, я же говорю, что в Виннице я возьму меньшую квадратуру и просто черновой вариант, то здесь я могу взять достаточно 45 плюс, и уже будет.
Тут я можу взяти 45 плюс і вже з ремонтом. Всієї суми, аби придбати житло, жінка не мала. Взяла на розтермінування і менше ніж за півроку все сплатила. Більшість її сусідів, каже, такі ж, як і вона, не місцеві.
В апреле прошлого года у меня здесь буквально 5 квартир светилось.
В квітні минулого року у мене тут було буквально 5 квартир, де горіло світло.
В этом году здесь просто бум такой. Бум. Мебель, ремонты, стучат, гремят, вешают, все вешают.
Цьогоріч тут просто бум якийсь. Меблі, ремонти, гримають, стукають.
У меня подъезд, ну, достаточно заселенный.
У мене під'їзд практично весь заселений, а в квітні я була одна на весь під'їзд.
А в апреле я была на весь подъезд.
Наше місто Івано-Франківськ – це є тихий, затишний тил. Тут спокійно, тут безпечно. Івано-Франківськ – це є місто комфортне для життя. Тут є низькі ціни на нерухомість, тут низькі ціни на продукти харчування, тут невисокі ціни, в принципі, на всі сегменти ринку.
А ще Франківськ ментально і культурно дуже схожий на Львів, лише територіально менший, проте нічим не гірший. І життя та нерухомість у місті значно дешевші.